Всі, хто оновлював дані в РЕЗЕРВ Плюс, ви будете служити тепер в військах НАТО. Я вас вітаю. <laughs> Короче, я вас попереджував, я якби висловлював вам побажання. Як так сталося? Нещодавно була промова нашого великого короля всієї України про те, що зараз буде відбуватись, і він там дуже так тонко намікнув про те, що всі, хто за кордоном знаходяться і зареєстровані через РЕЗЕРВ Плюс, вони будуть служити в військах НАТО, якщо що. Бо чого? Бо ми всі не люди. Ми хто? Ми фізособи. Там мова йшла про фізосіб, а це хто? Це всі в Україні. До війни ще була змога вийти з фізособи, стати людиною, там землю отримати, все вже, про це забудьте, там 2 гектара ніяких не буде, нічого не буде. Зараз всі фізособи. І цей РЕЗЕРВ Плюс, він виявився блокчейном від НАТО. Поняли? От ми всі думаємо, що крипта, блокчейн — це десь далеко, в цьому не треба розбиратися, а ось воно. Ось воно в нашому житті, і багато хто собі сам приговор підписав. Що з цим робити, ребят? Ну, дивіться, я якби попереджував, я ж не можу сказати, не реєструйтесь. Я висловлю вам побажання, як би було б добре зробити, хтось прислухався, хтось ні. Але розумію, що багато кому треба <coughs> було зареєструватися, того що, ну, документи, паспорт отримати. І все одно <laughs> зареєструвалися РЕЗЕРВ Плюс, все одно там не віддають ні консульських послуг, нічого, коротше, ще й попробуй пробийся до них. І передали базу в НАТО, і тепер, ну, сказали, все, всі, хто в Європі, чоловіки, в РЕЗЕРВ Плюс, всі будуть служити. А щоб ви розуміли, пророчать нам через 5 років жіночу мобілізацію. Ну, я думаю, що вона буде не через 5 років, а через 5 місяців, бо ви бачите, які темпи відбуваються. Америка, значить, всю стару зброю нам віддала, накопила купу нової зброї, наробила. В усьому світі військовий потенціал дуже збільшився. До Третьої світової отак, отак, чуть-чуть, зараз десь прорве і все, понімаєте? І все, і всі, хто з РЕЗЕРВ Плюс, підуть за війська НАТО воювати. Отака от історія. Прикиньте, дивіться, ще й блок, для чоловіків, от яка зараз може бути порада? Що з вам з цим робити, що ви зареєструвались? Ну, не знаю, кумекайте самі. З чим можемо допомогти? Блокують рахунки зараз. Мужики позажимали страшно. Жінок, у яких чоловіки оце там ухилянти десь непонятно що, їм же ж теж рахунки блокують і майно хочуть відбирати. Щоб цього не сталося, за посиланням в шапці профілю розказуємо українцям зараз, як зберегти свої кошти, рахунки, як зробити так, щоб банки не позакривали, бо от недавно мені позакривали теж рахунки. Але дивіться, от чим я займаюся за кордоном дуже часто. Оцю машину зараз веземо на ЗСУ. Поняли? Передаємо зараз на ЗСУ цю тачку. І у мене купа документів, актів. Ми за цей рік, оце 24-та машина, без ніяких зборів, поняли? Ми самі дофінансовуємо або самі купуємо, відправляємо в Україну. І тільки як я їм це все відправив і так далі, вони там розблокували мені рахунки. І то ще попотеть треба було. А якщо ви таким не займаєтесь, якщо ви просто своїм життям займаєтесь, то вас поблокують рахунки і все. Оце за посиланням в шапці профіля збираємо зараз там ком'юніті українців, допомагаємо їм розчехлитися, як себе обезопасить. Я не можу підібрати слово, синонім український.
Попередити від там блокування коштів зі сторони України та і Європи так само. Давайте вам тачку покажу. Блін, гляньте, яка тачка, бо мені часто в коменти залітають, що там збіжав за кордон. Історії мої не знають. Що ти збіжав за кордон, чим ти там займаєшся? Показую. Дивіться, які тачки возимо в Україну. При вас от. Так, по-перше, давайте ми глянь, пробіг 90 тисяч. Прикиньте, вообще, да, які так, щоб ми тут з ума не зійшли. Так, об'єм тут великий. Опа, да? Опа. Стан у тачки вообще. Пишіть, намагаємося допомагати військовим. Нас понятно, що черга у нас дуже велика, кому допомогти. Ну намагаємося. Сейчас покажу, як реве тут прямоток, блін. Так, тут прямоток, сейчас покажу. Короче, ну це по трасі як їдеш, таке враження, що фура, короче, газує. Ну, друзі, така ситуація, закручують нам гайки з усіх сторін. Що буде далі? Я ж кажу, до жіночої мобілізації дуже скоро, бо от вони кажуть, через 5 років, я думаю, вона через місяців 5 буде з їхніми темпами, бо вони вже, ну бачите, Європа відмовляється і від зустрічі з Україною, і від допомоги, бо ну всі ж очікували різних наступів, різних дій нормальних, адекватних, їх немає. Нам авансом дали зброю, хоча, в принципі, і не мали, бо там ну довго розповідати, чому, в наступних відео розкажу. А не зробили ми то, що вони очікували, попиздили бабки, покрали гроші. Ну, європейці ж не дебіли, вони довірчиві, але вони не дебіли. Приходиться щось видумувати, викручуватися. Ну от придумали, давайте ми наших фізосіб, українських громадян, вони ж не громадяни, вони ж фізособи, давайте ми їм вам вашу армію дамо. Отак. Не хочуть у нас служити, будуть у вас служити. Тому думайте, забезпечуйте себе якось своє майбутнє, за свої рахунки всі якось застрахуйте. Знову ж кажу, за посиланням в шапці профіля допомагаємо з цим. Ну, така ситуація, друзі. Радує наступне, що в коментах стало менше хейтерів, бо якщо раніше отака інформація, як я зараз розповідаю, люди: "О, ІПСО, що ти розказуєш?" Зараз же люди пороздуплялись, але вже трошечки пізно. Вже треба щось взагалі унікальне придумати для того, щоб вийти з цієї ситуації. Ну, рішення є. Я його зараз не можу розказувати, поки де я тут знаходжусь, вже як звідси вийду, дай Боже, то трошечки вам розкажу. Вихід є, варіант є, шанс є. Чи вийде його зробити, не знаю, побачимо, чи хватить духа українців. Все, на зв'язку, друзі. Слава українцям, які досі тримаються, а нас досі годують баснями через телемарафони, заяви вельмишановного нашого царя всієї України. Все, на зв'язку, друзі. Па-па.